З Європи хлопаки привезли, просили діагностувати. По-моєму, з Бельгії навіть, неважливо. Двигун, водяне охолодження, кажуть, наче китайський. Працював ідеально, но, каже, був білий димок і каже, ми вас дивимось, людина з іншого міста, але, каже, попросив діагностувати. Ну, подивились, коротше, двигунчик. Ви знаєте, що це за двигун? Це сто сімдесятий двигун. Де він? Ось він. Да. Можливо, рідкість. Для нас рідкість, не знаю, не попадав так. Зуб є. Ну так, візуально дуже гарному стані двигун, реально. Наче мало пробіг. Цепочка, коленвал, це все в гарному стані, чудесному. Але от є по клапанах, по головці, все чудово, все, нема часу, ну, лишній час буде тратити, показувати, що сідло, це все, він не вбитий. Але от діагностика показала, ми двоє підійшли і зразу видно, що він їхав на дешевому маслі. Є от царапінки мікро, воно не з'їло ні розпредвал ще, ні рокіра ще не з'їло, но відносно ресурсу якби двигуна, навіть по прокладці видно, що вона не проїхала дуже багато верхня. А вже є такі задіри. Но мало того, цей циліндр двісті п'ятдесят кубовий, це двісті п'ятдесятка, да, бо тому що говоримо, не показуємо. Ось, Вітьок, тільки отам от розпакували, Вітьок каже, слухай, а у нього корито, лижа така, дивіться. І ця лижа, він ідеально, казали <clears throat> люди, що ідеально працював, але він мав прослуховуватися лопатящий звук. Ось, це нижче е, кілець, це вже зробила юбка. І бачите, отуда полоса, ви не уявляєте, рукою пробуєш ось так от пальцем, воно уц, ну сильно, дуже сильно. І коли кидаєш кругле нове кільце, воно димить. Ну, і діло в тому, що димить може і не диміти навіть. Але лопотящий звук в високошвидкісних е, моторах, низькохідних, да, потрібно лити повну синтетику, друзі. Оце робиться із-за того. Ну, ще от незрозуміла така запара, дивіться, це от так от має бути? Я не знаю, це походу кільця вже хтось сюди підкидав, чи як воно могло їхати. Воно не могло точно трішки, трішки кидати білим димом, тому що, от дивіться, це кольцо, то, що воно ходить вверх-вниз, це дуже. Ну от маслосйомні наче робили. Але що ж його так з'їло? Я думаю, що це залили дуже хірового дешевого масла. Що воно, <clears throat> я не розумію. Ну, висоту, висоту кільця що з'їло? Оце могло так ще. <laughs> Хоча, ну, Якийсь от такий от незрозумілий. Ну, менше з тим, воно нічого не міняє. Я навіть от не телефонував до власника двигуна, який привіз це, чи йому вислали, неважливо. Головне, що воно є. І не уточняв, от видно, навіть отак от блистить, поршень наче їв, їло поршень об, об циліндр, добре не змазуючи. Що це за кільця? Чи, можливо, хотіли вже підібрати, ставили, які мали, надягнули тут. Ну, воно нічого не міняє, тому що потрібно точити циліндр під ремонтний поршень. Ну, я думаю, так моторчик в цілому має ще бігати під комутатори сучасної Китай мототехніки. Воно не важко. І по кріпленнях, я думаю, він також стане на якийсь мотоцикл. Якщо він мав би утилізуватись, то краще його тут, в принципі, по мінімуму. Гарний такий стан. Гарний в тому, що понизу він добре запакований. Ну, глянемо ще по обгонки, не будемо збира... розбирати з, з боків зараз, хоча ми цей. Ну, видно, що є <clears throat> робити є що.